Торгівля людьми є третім за прибутковістю злочинним бізнесом після торгівлі зброєю та наркотиками. Більш як за 20 років жертвами сексуального та трудового рабства стали тисячі українців. Лише за 2011 рік було викрито 197 злочинів із торгівлі людьми. Такі дані оприлюднило Міністерство внутрішніх справ України. Наша держава займає третє місце по торгівлі людьми. Лідерами є Росія та Польща. Найчастіше, кажуть фахівці, заробітчани потрапляють у трудове рабство.
В 2011 році 2/3 постраждалих в нашій програмі були постраждалі від торгівлі людьми з метою трудової експлуатації. Це найбільше це експлуатація в сільському господарстві, на будівництвах і на різних виробництвах.
Основна проблема сьогодення, кажуть фахівці, необізнаність людей. Не усі знають, що в разі потрапляння у рабство за кордоном можна розраховувати на допомогу посольства або консульської установи України.
Немає розробленого єдиного механізму, яка би надала людині допомогу, людині, яка постраждала, чи є постраждалою, чи відносить себе до цієї категорії від торгівлі людьми. А відверто сказати, покладучи руку на серце, я так думаю, що більше половина людей, які виїхали за кордон, по великому рахунку мають статус такого потерпілого.
Потрапляють у рабство не лише дорослі, але й діти. Їх використовують задля жебрацтва, примусової праці та в порноіндустрії.